63 мільйони євро. Забарний творить історію українського футболу. Зінченка викидають з Арсенала навіть безкоштовно, шокуюче рішення клубу. Розпіарений 17-річний українець знову найгірший у матчі. Ребров сказав те, що ніхто не очікував почути про Судакова. Металіст 1925 бере гравця з академії Реала. Довбик і пропозиція, від якої важко відмовитись. А також яка легенда «Динамо» знову повертається у футбол. Воротар Аль-Шабаба Георгій Бущан може змінити клуб, повідомляє ОКАС. Саудівська команда отримала пропозицію орендувати 31-річного українця на один сезон. Це частина плану нового тренера Іманоля Альгуасіля, який хоче підсилити склад досвідченими гравцями з вагомими досягненнями. Бущан перейшов до Аль-Шабаба у січні 2025 року з «Динамо» за 3 мільйони євро. Минулого сезону він відіграв 39 матчів, з яких 9 завершив на нуль. Англійський Фулгем зробив офіційну пропозицію щодо вінгера Шахтаря Кевіна, повідомляє Фабріціо Романо. Англійці готові заплатити 37 мільйонів євро плюс бонуси, але гірники наполягають на 50 мільйонах. 22-річний бразилець цього сезону вже встиг зіграти 3 матчі, забити 4 голи та віддати 2 асисти. Якщо ви хочете бути в курсі найгарячіших трансферів і футбольних новин, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Тут буде тільки найцікавіше, тож не пропустіть. Артем Степанов вдруге поспіль отримав найгіршу оцінку від WhoScored серед усіх гравців стартових складів матчі Нюрнберга. У поєдинку другого туру другої Бундесліги проти Дармштадта орендований у Байера 17-річний форвард заробив 5,9 бала та був замінений у перерві. За перший тайм Степанов встиг завдати два удари, один неточний, один заблокований. Провів дві невдалі спроби дриблінгу, зробив 16 дотиків до м'яча, віддав 3 точні передачі, програв одну повітряну дуель та 5 разів втратив м'яч. Чорноморець може підписати відомого українського захисника Євгена Хачеріді. Про це повідомляє «Тато таке». 38-річний центрбек має прибути на базу одеського клубу «Савіньйон» для перегляду. Ідея цього трансферу – це спільне бажання як тренерського штабу, так і самого футболіста. Якщо все пройде успішно, Хачеріді знову гратиме разом із своїм колишнім партнером по збірній України Ярославом Ракіцьким. Свій останній офіційний матч Хачеріді провів ще 28 листопада 2020 року за білоруське «Динамо». У сезоні 2024-25 він працював скаутом «Динамо Київ». Шахтар досягнув домовленості з Сан-Паулу щодо трансферу вінгера Лукаса Феррейри, повідомляє Фабріціо Романо. Сума угоди 10 мільйонів євро фіксовано плюс 2 мільйони бонусами, які бразильці отримають, якщо гірники вийдуть у Лігу чемпіонів. Також Сан-Паулу матиме 10% від суми майбутнього продажу гравця. Медогляд 19-річного футболіста запланований на понеділок 11 серпня. Його основна позиція – правий вінгер, але він може зіграти і зліва. У цьому сезоні Феррейра провів 23 матчі, забив один гол і віддав один асист.
Головний тренер збірної України Сергій Ребров прокоментував гру півзахисника «Шахтаря» Георгія Судакова на початку сезону.
Знаю, є багато розмов про те, що дуже великі очікування зараз від Судакова. Всі вважають, що якщо якісь великі команди пропонують 30-40 мільйонів, то цей гравець повинен літати. Але якщо подивитися першу гру чемпіонату проти Епіцентра, Епіцентр майже всю гру грав навіть не в 5, а в 6 захисників в лінію, і це дуже важко скривати. Немає коридорів, дуже важко знаходити продовження атаки, тому були великі проблеми у Шахтаря. Думаю, те, що робив Судаков, він робив на команду, але ще раз кажу, ми граємо проти суперника. І той же Епіцентр не дав йому змоги зіграти так, як він може грати, сказав Ребров.
Металіст 1925 проявляє інтерес до 23-річного вінгера Хетафе Петра Гонсалеса, повідомляє коментатор Михайло Співаковський. Петер – правий вінгер національної збірної Домініканської республіки та вихованець Академії мадридського Реала. У сезоні 2023-24 він грав на правах оренди за Валенсію, а минулого сезону перейшов у Хетафе за 2 мільйони євро. У складі Хетафе минулого сезону провів 21 матч і забив один гол. Контракт Гонсалеса з клубом розрахований до літа 2028 року. За національну збірну він дебютував у березні 2025-го і наразі має 7 матчів та 2 голи. Олександр Зінченко, лівий захисник лондонського «Арсенала», може опинитись в турецькому «Фенербахче». Як повідомляє TRT Sport, головний тренер Жозе Моурінью зацікавлений у швидкому переході українця та навіть планує розглянути його для гри в центрі півзахисту. Турецький клуб вже надіслав офіційний запит щодо трансферу 28-річного футболіста. Нагадаю, Зінченко виступає за «Арсенал» з літа 2022 року, коли перейшов із Манчестер Сіті за 35 мільйонів євро. У минулому сезоні він провів 23 матчі, забив один гол і віддав одну результативну передачу. Спершу лондонський клуб оцінив 28-річного українця у 10 мільйонів фунтів, це приблизно 12 мільйонів євро, але охочих купити його за таку суму не знайшлось. Тепер каноніри готові були відпустити Зінченка навіть безкоштовно, щоб не витрачати великі кошти на його зарплатню, адже через рік завершується його контракт із клубом. Львівські Карпати орендують до кінця сезону лівого захисника Дієго Паласіоса з бразильського Корінтіанс. 26-річний еквадорець – учасник чемпіонату світу 2022 у Катарі та грав на молодіжному чемпіонаті світу 2019, який виграла тоді збірна України. У Європі Паласіос виступав за нідерландський Віллем, грав у МЛС за Лос-Анджелес, а на початку 2014-го приєднався до Корінтіанс. Цього сезону він провів 3 матчі за першу команду бразильського клубу.
Ілля Забарний офіційно переходить з Борнмута до ПСЖ за 63 мільйони євро. Це другий найдорожчий трансфер в історії українського футболу, повідомляє Трансфермаркет. Контракт 22-річного захисника розрахований до 2030 року. За інформацією Фабріціо Романо, угода передбачає виплату «Динамо» 20% від суми трансферу. У першому сезоні в Парижі, за даними L'Equipe, Забарний зароблятиме 4,5 мільйони євро чистими. Для порівняння, дорожчим був лише перехід Михайла Мудрика з Шахтаря до Челсі за 70 мільйонів євро. Після Мудрика та Забарного по сумі трансферу на третьому місці розміщується Андрій Шевченко – 44 мільйони євро до Челсі. На четвертому місці Олександр Зінченко – 35 мільйонів євро Арсенал. П'яте місце Артем Довбик – 30,5 мільйони євро Рома. І ось які слова Ілля Забарний сказав на прощання з фанатами та клубом.
Це була подорож, яка змінила мене. Шлях, сповнений викликів, перемог, поразок, віри та безмежної відданості. І навіть якщо цей розділ добіг кінця, мої побажання родині Борнмута не мають меж. Нехай успіх супроводжує вас у всьому, за що ви беретеся. Нехай у ваших серцях буде любов, у думках – ясність, а в очах – вогонь, написав Забарний.
Борнмут вражений професіоналізмом центрального захисника Борнмута Іллі Забарного, пише RMC Sport. 22-річний українець провів усю передсезонну підготовку з англійським клубом та наразі є фізично готовим. Забарний залишався дуже активним протягом всього літа і не збирався бойкотувати тренування, щоб пришвидшити свій відхід, як це зробив Олександр Ісак з Ньюкаслом. Така поведінка спонукала Борнмут поважати його рішення перейти в паризьку команду. Генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін розповів про вплив повномасштабної війни на українські клуби та рівень чемпіонату України.
Щоб об'єктивно оцінити ситуацію, я б звернувся до таблиці коефіцієнтів УЄФА. У сезоні 2021-2022 Україна була на 12-му місці. Лише за 3 роки ми опустилися на 27-му позицію. Це різке падіння, ідеальний контраст Польща, яка за той самий період піднялася з 28-го на 13 місце. Війна, безумовно, вплинула на рівень нашої ліги.
Італійська «Рома» може продати Артема Довбика, повідомляє La Gazzetta dello Sport. Римляни не планують відпускати 28-річного форварда дешевше, ніж заплатили Жироні – це 30,5 мільйони євро. Водночас, якщо з'явиться вигідна пропозиція, клуб готовий її розглянути. За інформацією ЗМІ, Лідс, який вийшов до АПЛ, може заплатити 37 мільйони євро, оскільки не зміг домовитись щодо Родріго Муніза з Фулгема. Минулого сезону Довбик провів 45 матчів, забив 17 голів і віддав 4 асисти.
Стало відомо, що львівські Карпати заробляють на кожному трансфері львівського Руха. Карпати отримують частку від продажу 22-річного лівого захисника Віталія Романа, який перейшов до польської Лехії за 700 тисяч євро. Суму виплатять двома траншами по 350 тисяч, і частина грошей дістанеться Карпатам. Така ж система діє для всіх наступних переходів футболістів Руха. Роман є вихованцем Карпат і виступає за Рух з жовтня 2020 року. У цьому сезоні він встиг зіграти один матч і відзначився голом.